Дорога душа, богиня, прекрасна жінка, ти втілення божественної енергії, що оживляє цей світ і наповнює його гармонією, любов'ю та світлом. Твоє серце – це джерело безумовної любові, твоя душа – це незгасне світло, яке світить через усі часи. Ти божественна по своїй природі, і твоя присутність робить цей світ кращим. Хай твоя душа розцвітає у всій своїй красі, і нехай твоя енергія буде безмежною, як океан, що несе все найкраще в цей світ. Сьогодні через мене з тобою говорить Марія Магдалена, жіноча іпостась Христа, яка передає через мене тобі коди активації жіночої божественної сили. Марія Магдалена не лише учениця і апостол Ісуса, але вона його близнюкове полум'я, яка досягла найвищого рівня духовного розвитку і несла в собі той самий божественний вогонь, що Ісус, але й в її жіночому втіленні. Вона була свідомою носителькою духовних знань і мудрості. Її роль була рівнозначною з Ісусом у поширенні цих знань. Марія Магдалена була жінкою, яка не тільки несе божественну мудрість, але й є символом жіночої трансформації від тіньових аспектів до духовного просвітлення. І сьогодні Марія Магдалена передає через мене вам коди інтуїції і розкриття божественної жіночої сили. Передача кодів інтуїції означає навчити вас бути більш присутніми у своїх відчуттях, бути відкритими до глибинних енергій, що рухаються через вас. Дорога душа, почнемо практику візуалізації на сакральну жіночу силу, уособлену через Марію Магдалену. Просто дивись на її образ і уявляй себе в контакті з її енергією, отримуй її підтримку для трансформації, зцілення. Я буду читати мантру розкриття жіночої божественної сили, а ти повторюй за мною. Я є жіноча іпостась Творця. Ім'я моє – любов, гармонія та краса. Мудрістю Діви Марії наділена. Жіночим духовним магнетизмом Марії Магдалени наповнена.
Богиня мати, берегиня роду, цілителька, муза, ведуча світла, яскрава зірка, магічна луна. Жіноча та чоловіча енергія в гармонії мого вищого Я. Творча енергія кундаліні в сакральній чакрі проявлена. Я є жіноча іпостась Творця. Благословенна, благословенна, благословенна. Дорога душа, а тепер я пропоную тобі зробити будь-яку інтуїтивну практику, яка направить тебе на вираження твоїх внутрішніх емоцій і проявлення в цей світ енергії жіночої божественної сили. Творчість, йога, танець або інші тілесні практики допоможуть тобі звільнитись від емоційних блоків і розкрити свій потенціал жіночої сили. Використовуйте асани йоги, орієнтовані на розкриття тазової області, або практикуйте танець, що дозволяє вам вільно виражати свою енергію. Дорога душа, дозволь собі проявитися через творчість, через здатність створювати і давати життя новому. Подивись на сакральний символ квітки життя, яка є символом Всесвіту, життєвого циклу, енергії, зростання та взаємозв'язку всіх живих істот. Для жінок квітка життя є потужним символом, оскільки втілює жіночі архетипи творення, відродження і нескінченної енергії. Жінки, як творці життя, можуть відчувати глибокий зв'язок з цим символом. Для проявлення своєї енергії ви можете знайти цей символ на будь-яких ресурсах інтернету, роздрукувати, почати розмальовувати, активуючи свою жіночу енергію, проявляючи її в цей світ. А в наступному відео я запрошую тебе, душа, до сакрального танцю під мантру Аді Шакті, що дозволить тобі з'єднатися з божественною енергією.
Просто закрий очі, інтуїтивно починай рухатися, налаштовуючись на потік божественної жіночої енергії, відкриваючи в собі потенціал для творення, зцілення, трансформації та просвітлення. Я бажаю вам мудрості слухати свою інтуїцію, дарувати світу свою любов і приймати всі дари, які Всесвіт підносить до ваших ніг. Обіймаємо вас разом з Марією Магдаленою всім серцем, ваш духовний провідник Олімпія.